Вітання глядачам телеканалу Аверс. Ми продовжуємо працювати в форматі «На часі». В студії ведучий Дмитро Ураєв. Усім вітання і далі поговоримо про святкування. Насправді в календарі національних та й народних свят, здається, чимало приводів посвяткувати і відпочити. І знову і знову ми говоримо про Хеллоуін, адже саме в ці дні уся свідома громадськість, здається, починає готуватись до саме святкування Хеллоуіну. Що це за свято? Звідки воно взялось на наших теренах і взагалі навіщо ми надаємо цьому значення? Ми поговоримо з доцентом кафедри культурології Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки в нашій студії Сергій Возняк. Пане Сергію, мої вітання. Дякуємо, що завітали. Справді хотілося б розглянути цей момент з точки зору саме культурології. Тобто чимало інсинуацій навколо свята Хеллоуіна відбувається в ці дні. Ну, тобто є прихильники, є ті, хто вже робить це за традицією, святкувати, готується, як правило, це молодь. Ось. А ну, там, тим часом виникають певні коментарі з приводу того, що це взагалі треба заборонити, це не наше, це е, зайва культура і так далі, і так далі. Про це, власне, яке ваше перше враження? От, е, чи святкуєте ви там, я не знаю.
Ну, насамперед, дякую за запрошення. Я хотів би сказати, що взагалі, чи святкую я, ну, напевно, за віком вже ні. От, це свято прийшло до нас не так давно. Це пов'язано з нашими крос-культурними зв'язками з Європою, тому що воно прийшло до нас з Європи, в принципі, з Америки навіть, так? Але саме це свято було започатковане ще в давньому язичництві Ірландії, взагалі кельтському середовищі, так.
Кельти, власне, так.
І от ірландські переселенці принесли це в Америку, і в Америці воно несподівано стало популярним. Хоча, хочу зазначити, що такі ж свята є і в Європі, та й у нас були. У нас були і в язичництві, і навіть в християнстві, яке багато таких свят просто воно перемололо і зробило якби на свій кошт. І, ну, згадаємо хоча б карнавали, згадаємо, ну, різдвяні вертепи, так, маланки. Вони ж мають язичське коріння. Так само це до нас прийшло. Казати, що це чуже, ну, знаєте, а чого нема чужого свого, воно все дуже перемелено в давні часи було. І казати, що воно прийшло до нас як щось чужорідне, я б не став, хоча б тому, що дуже близькі мотиви є у святкуванні. Адже Хеллоуін – це є якби свято, коли торжествують там злі сили, і їх треба подолати. Звідси і машкари, звідси і оці от великі, ставлять такі от маски великі з гарбуза, звідси і весь ритуал. Казати, що це якийсь сатанизм, ну тоді казати давайте будемо, що і наше святкування Різдва навколо ялинки, тож багато з чого взято з цього. І в плані цьому я би не казав, що це є щось нам вороже. Це не є вороже. По-перше, святкує, ви правильно сказали, молодь.
Осінь. Депресія йде в людей. Треба святкувати. Щось треба робити таке. Ну, чим це відрізняється від, скажімо, рок-концерту? Чи, скажімо, якогось святкування, ну, не знаю, там, будь-якого надуманого дійства, а воно має глибоке культурне коріння. І в чомусь воно наші от слов'янські, українські душі нагадує про наші оці от давні святкування, і веснянок, колядок, ну, десь, можливо, і того ж самого Різдва і так далі, які, в принципі, вони просто супроводжують великий зміст. Великий зміст, що це і боротьба добра і зла.
Ну от, власне, дійсно гарно ми з вами, е, мабуть, і за мету маємо е, під час цього спілкування розставити правильно акценти, тому що дійсно е, в першу чергу це йде від все ж таки народного, е, традиційного, а вже який народ, ну, наскільки далекі ті кельти від нас, та, ну, ще треба...
Да не такі далекі. Volyn, знаєте, от є така е, область, по-моєму, Уельс в Англії, насправді латиною Валонія, це дуже близько теж. Тут кельти були.
Угу.
<laughs> Це безперечно. І, звичайно, гали, кельти, галичани, тож дуже близько все.
Всі ми трошки галичани, всі ми трошки кельти, да?
Це раз. По-друге, коріння спільні, тому що завжди в народних звичаях, обрядах, традиціях і в святкуваннях оця боротьба добра і зла в різних, якби, іпостасях, вона проходить.
Тобто, що називається, основний лейтмотив все одно один той самий.
Так.
Ну.
Недаремно в католицькому середовищі після Хеллоуіна наступає день святкування всіх святих.
Отже, власне, ми говоримо про те, що е, так чи інакше будь-яке народне святкування, якщо розглядати його глибше, має одне й те саме підґрунтя, незважаючи на те, в якій країні і які народи його святкують.
У принципі, так. Але ми ще маємо тут і свої, свій підхід. Чому? Тому що, ну, знаєте, коли люди надягають машкари, зображають сили зла, тим самим вони від нього якось відкрещуються.
Угу.
Ну, згадаємо, от в Європі часто проходять такі там, коли зомбі вони перевдягаються в щось таке, вони ж самі себе зомбі не вважають.
Так. І не тільки в Європі, там, ну, в Канаді, зокрема, в Америці, так.
В Канаді, ну, карнавали, згадаємо, бразильські, те, те саме, те венеціанські.
Чи венеціанські, венеційські, так.
Це є спільні коріння, ну, напевно, взагалі не тільки в Європі, в Африці можна подивитися, те саме відбувається. І е, лейтмотив один – це боротьба добра і зла, якби Бога і сатани, чи добро Бога, там, чорного Бога і так далі. Ну, єдине, що ми ж прекрасно розуміємо, що сатана то не там десь, а він в нас, ну, тобто це от боротьба з собою. І от ці свята, вони як символізують оцю от душевну боротьбу, якби очищення, певний по-грецьки катарсис, очищення – це якесь театральне дійство, яке має очистити душу, а окрім того, ще й розвага, особливо для молоді.
Ну, що стосується якраз, да, розважального контенту, контексту, то е, дійсно молодь, як, ну, така, такий прошарок населення, який найшвидше, найлегше сприймає все нове, е, можливо, не таке нове, але для нашого суспільства до певної міри це там нове, так, нова тенденція, новий тренд, як тепер кажуть. Ось е, з, з року в рік це набуває таких вже сформованих рис, Більше різних сценаріїв, більше там якоїсь підготовки. Ну, зрештою, дійсно, ну, а чому, власне, і ні?
Ну, це, знаєте, як народний театр відбувається. Тому воно і розвивається. І, власне кажучи, заперечувати це чи забороняти, це, мені здається, абсурдом, хоча б тому, що воно не несе під собою якогось такого змісту сатанинського якогось чи чорнобожого. Навпаки, воно несе зміст очищення. Очищення, причому такого веселого, радісного. Так, як, знаєте, от колись слов'яни ж тризну справляли, да? І святкували радісно похорони, скажімо, ближніх і так далі. Не плакали, а раділи, тому що вважали, що це має супроводити душу там далі.
Угу.
Так? Так само і тут. Звичайно, молодь не дає такого значення цьому. Вони просто веселяться.
Ну, вони, скажімо так, сприймають такий зовнішній фактор цього всього, такий, дійсно, це свого роду карнавал, перевдягання.
Грають. Окрім того, це певна казка. Пограти в казку, рольова ігра якась така, да? Це ж цікаво для молоді. І,
Плюс тут присутній, погодьтесь, якийсь елемент такого розіграшу, так? Тобто маска відразу це значить, ти змінюєш образ, тебе можуть не впізнати, і цілий розвиток.
звичайно. Ну, пане Дмитро, ми завжди носимо маски, правда? І в суспільстві, яка виконуємо якісь рольові ігри, а тут воно буквально наочно йде. Я в машкарі, значить, я можу робити те, що я хочу, ну, в певних межах, так, звичайно.
Ну так.
Але я прекрасно знаю, що я потім знімаю цю маску, так, і от таке я справжнє, от таке я є. І це, на мій погляд, навіть психологічно дуже грає, відіграє роль такого дійсно очищення людини. От чому я знаю, я то не святкую, я знаю, от моя дочь святкує, ну як святкує? Збираються вони, тусуються, як тепер кажуть, да?
Угу, угу.
І для них вони не вкладаються якийсь такий глибинний релігійний зміст, знаєте, нема такого. Хоча можна було б, на мій погляд, да, це дуже цікаво використовувати і в таких релігійних цілях, скажімо, релігійного просвітництва, в тому плані, що да, дійсно, от боротьба добра і зла між тобою, от ти надів маску, ти вже чимось втілив в себе то зло, ага, а попробуй тепер від нього відштовхнися. Це, ну, це вже психологи хай говорять. Я як культуролог скажу, що культурні тенденції цього святкування, так само, як і Валентина святкування, так, так само, як і наших традиційних свят, які теж корінням йдуть в язичництво, бо християнство надало їм іншого змісту, але все-таки, ну, зміст лишився.
Угу. Ну, як ви сказали з самого початку, входіння навколо ялинки, ну що ще, так?
Так, Різдво, Масляна, Масляна, скажімо, там інші, Маланка і так далі.
Або навколо дідуха, так?
Тож традиційні свята, які християнство дало свого змісту і своєї моралі, і це дуже добре. Але, от повірте мені, молоді, <laughs> це байдуже. Вони тусуються, вони радіють, і це дуже добре. І можна вкладати будь-який зміст. Знаєте, будь-яке свято, на мій погляд, будь-який ритуал, він має такий зміст, який ми в нього вкладаємо. От що ми в нього вкладемо, якщо сильно фанатіти від того, що казати, давайте заборонимо, то цей зміст і буде. Якщо сильно навпаки сказати, о, то воно дійсно так, Ну, то, вибачте, теж воно так буде. А на мій погляд, просто це хороше свято. Якщо прийшло воно до нас, там, ну, з Америки. Ну, так а ми ж до Європи, до американського світу, до глобалістської тої якось тяжіємо, правда, йдемо. То чого ж би ні? Це, на мій погляд, ніяк не перетинає наші українські традиції. Більше того, український зміст сюди можна вкладати. Дуже красиво.
Ну ось, власне, хотілося б якраз заакцентувати увагу, е, воно просто на поверхні лежить, що одним з атрибутів цього свята є ніщо інше, як гарбуз.
Гарбуз.
А це е, багато хто, і вчених, і там істориків, і навіть дієтологів називає чи не одвічним історичним продуктом саме притаманним нашій місцевості українській.
Ну, не тільки. Взагалі, то і в Європі, ну, європейський продукт, скажімо, і дуже корисний, поживний.
Ну, ясно, що не ті. Ну так.
Я сам люблю гарбузову кашу, звичайно, тож не питання.
Абсолютно.
Ну, чому гарбуз? Ви знаєте, я навіть спеціально не досліджую це питання. Але це ж очевидно, що середина виймається, виїдається, а оце зовні воно дуже красиво для машкари, для будь-якої маски. І наскільки я пам'ятаю, десь от навіть в археологічних чи в мистецтвознавчих джерелах є те, що отакі гарбузові маски, машкари використовували ще в античності. І греки. До речі, це свято йде від і діонісійських свят, грецьких теж, язичницьких, де теж надягали машкари, причому козла там надягали різні машкари, шкіру, і святкували. Таким чином, ну це в них, правда, було вже десь в, лист, в лютому, тобто це були такі антистерії, якби святкування приходу весни. Да? У нас це восени відбувається. Звичайно, це свято можна пов'язати із святом теж закінчення польових робіт.
Ну, власне, десь, здається, так і було у тих самих кельтів, що це було пов'язано з завершенням.
І у слов'ян теж було. І останній сніп, вірніше, ну, перший сніп спеціально клали і палили потім так далі. Це ж теж, оце Маланка так була, і інші свята, ну, зараз їх безліч, можна, вони всі змістилися там в часі. Але що конкретно говорити от за гарбуз, я навіть не знаю саме чому гарбуз, але мені це чомусь приємно завжди. По-перше, гарбуз нагадує трошки сонечко, правда?
Ну, це точно так і є.
По-друге,
До кінця, власне, до початку весни можна нагадувати, так?
так, звичайно. По-друге, коли в нього там вставляють свічку чи там щось таке, от, що висвітлює оці от зуби, там очі, знаєте, оце все, то якось воно такий образ сатани, але добрий, такий іронічний, і який не викликає жах, а викликає дійсно іронію.
Але іронічний, скажімо так.
А, ти такий, то ми тебе подолаємо. Знаєте, от. І це дуже добре, на мій погляд. І взагалі будь-який машкарад, будь-який машкарад, це завжди є певне звільнення людини від, скажімо, того, що в кожного є щось таке, да? Важке, щось накопичилося, відкинь його. Надінь маску, а потім разом з тою маскою викинь. І от це культурологічно, на мій погляд, якраз це те, що дозволяє цьому святу бути. І, на мій погляд, навколо взагалі от Хеллоуіна, я вам так скажу, накручено дуже багато. Дуже багато. Не буду торкатися зараз там церковних релігійних питань, тому що, ну, завжди є певні фанати того чи іншого, да? Але, ще раз кажу, самі, саме звертання людей через машкару, через свято до тих питань добра і зла, на мій погляд, дуже є повчальним і виховним. Тому що це, саме це виховує, а не якісь там, може, скажімо, там проповіді чи якісь там е, такі, знаєте, нав'язливі.
Ну, лекції, да, пізнавальні, так.
Да, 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 да. А так, у формі гри, а це гра. Гра, це шоу, це спектакль. В такій формі люди якось, ну, особливо молодь, починає щось розрізняти. Добре, погане, істинне, не істинне, вороже чи не вороже і так далі. І оця солідарність, яка виникає між учні, між учасниками такого дійства, вона, на мій погляд, відіграє більшу роль навіть у формуванні якихось там принципів там, добра, знаєте, чи якоїсь моральності, ніж, скажімо, будь-які такі от лекції чи проповіді, які слухаються чинно. Тому що гра – велика річ.
Ну, так чи інакше, був певний період, скажімо, який передував незалежності нинішній України, коли різдвяні традиції, ну, вже про Хеллоуін взагалі ми точно не чули, так, а про навіть традиції нашого, ну, скажімо, Різдва теж не було чути.
Культура – це гра. Ще не знали, так.
Ну, хіба в сільській місцевості воно зберігалось так.
Ну, Новий рік було, да, Новий рік.
Новий рік перемагав. Останнім часом все вертається, можливо, на якісь свої кола, ймовірно. І ми бачимо, що в зимовий період, в період Різдва, святкування Василя, Маланки і так далі, ці традиції піднялись і вони так само активізувалися.
Ну, згадайте хоча б Андрієві вечорниці на День Святого Андрія.
Так.
Тож гадали дівчата, тож язичницька річ, так? Чому про це не говорять, що це погано? Бо це наше, а то не наше. Оце от, розумієте? Але Андріївські вечорниці, вони теж прийшли не відразу до нас. Тож є, але ж святкуємо, і театри діють, і спектаклі ставлять на цю тему, причому світські. Ну і... Але ще один бік, я не знаю, чи ви говорили про це, це комерція.
От, власне, про комерцію теж. Без цього ніяк. Більше того, здається, як тільки почались такі перші ознаки появи такого масового сприйняття Хеллоуіна, то, ну, одна з оцінок була, це точно нам нав'язують якусь там комерцію. Ну, так, в торгових мережах, в супермаркетах підхоплюють швидко, починають активізувати якісь продажі з використанням цієї атрибутики.
Так, звичайно.
Ну, власне, ну, то і все одно людина в цьому випадку ж голосує гривнею, там, хоче чи не хоче. Ну, вивісили їм там ті афіші чи зображення.
Ну, ви розумієте, будь-яке свято, будь-яке святкування, воно пов'язано з бізнесом. Інакше не буває в нашому часі. Ну, ми так живемо. Завжди оці знижки, ну давайте згадаємо, що робиться перед Різдвом, скажімо, в західних країнах. Зразу йдуть знижки там на всю атрибутику і на все, що завгодно, то спеціальний такий бум створюється. Це використовується. І Хеллоуін в цьому плані абсолютно не є виключенням. Але хіба є виключенням те, що так само перед Новим роком, перед Різдвом і у нас теж все це розпродається, вся атрибутика. Ну, я вже про ялинки не кажу, <laughs> розумієте, який то бізнес, так? І, звичайно, можемо говорити про те, що у сучасному соціокультурному такому от просторі все пов'язано з комерціоналізацією. На жаль, ну,
Та слухайте, я даруйте зразу отак от просто не витримую, щоб не сказати ви про ялинки.
ну, ну.
Та нехай селяни продадуть в десятки разів більше цих гарбузів, та й ну, на здоров'я, у них зараз на городах їх лежить просто гори.
Угу. Корисно. Так.
Та якщо вони підуть людям на радість і на користь і на свято, та чому б ні?
Звичайно. І це, до речі, є основою не просто для бізнесу навіть, а такого, я б сказав, вибіркового бізнесу. Вибіркового, де саме ця атрибутика, де вона проходить, така атрибутика, яка, ну, пов'язана з Хеллоуіном, вона, ну, модна на цей час. Через тиждень про це забудуть. Розумієте?
Абсолютно вірно, так.
І саме на, на цю думку, на мою думку, якраз оцей факт, він якраз і виправдовує те, що це свято.
А не частина якоїсь е, е, такої важкої ідеології, так?
Людина... Так, ну яка тут може бути ідеологія, якщо люди, там, скажімо так, от танцюють, веселяться, поминають там чортів, скажімо, там, і посилають їх, да, грубо кажучи, говорячи про щось хороше. От, яка тут ідеологія може бути? Наше, не наше знову? Ну, не знаю. На мій погляд, все воно тут наше, хоча б тому, що воно, якщо воно знаходить відгомін у душі людській, то значить щось воно десь глибокі коріння якісь, ще генетичні такі от спливають, що це колись таке було в язичництві і проче, але і воно не суперечить християнському духу. Тому що тут знову ж таки говориться, борися з собою, борися з злом в собі, так, перемагай його, висувай його з себе подалі. Такий зміст цього свята, на мій погляд. І не суперечить ніякій там християнській ідеології, на мій погляд, ніяк. Ну, хіба що фундаменталізму, але це зовсім інша річ.
Ну, якщо говорити про ще один аспект такого, такої комерціалізації свята, того чи іншого, е, ясна річ, що найяскравіший все-таки приклад, ми вже згадали Новий рік і, і Різдво, зокрема Новий рік. Образ е, радянського Діда Мороза був скопійований з образу Санта-Клауса, який теж не просто увійшов, так само і церква під'єднувалась до просто викорінення навіть цього образу.
Так, Святого Миколая більше, да.
От, але потім той образ, який існує зараз, його вигляд і кольори – це ж ніщо інше, як Відома марка газованої американської води, яку вдало і вчасно вкинули, де й до сих пір всі радіють. Ну і
Ну, хороший приклад, ви сказали, дійсно. Дійсно, це Кока-Кола, скажімо так.
так, ну тепер,
Ну, ми зараз більше от Санта-Клауса чи от Святого Миколая зображаємо вже в інших кольорах, не в червоно, там таких ото, а саме блакитні, інші.
ну, в інших, ясно, в інших.
Все правильно. І так само і Хеллоуін, і всі інші свята, вони пов'язані, звичайно, з комерцією, тому що завжди це ще був період от осінніх ярмарок. Давайте не забувати колись. І от саме гарбузи, напевно, і стали популярними через оці ярмарки, коли вже сільськогосподарські роботи закінчилися, а далі вже йде торгівля, обмін, і це все теж. Хоча це дуже глибоко залазити в це можна, такі зв'язки. От. Але все ж таки головне те, що це є свято, те, що вона комерція. Знаєте, хтось піде, купить там не гарбуз, наприклад, а якийсь атрибут, чи там маску якусь, да? Чи там якийсь одяг спеціальний собі створить, щось там придумає. Ну так, чекайте, ви сказали саме, на Різдво або на Новий рік так само ж. Карнавали, машкаради, кругом вони ходять по світу, принаймні по християнському світу.
Ну, тут, знаєте, ще такий момент, просто, мабуть, це об'єктивний же фактор, що ми все ж таки наздоганяємо якісь втрачені традиції в цьому плані. І тому така, можливо, оцінка упереджена виникає в людей старшого покоління. У нас цього не було, тепер десь взялось і так далі. От, у нас є свої свята, там, ну, і чому наші свята, наприклад, не можуть бути популярними десь. Там, можливо, просто в них чи немало таких свят, що... Тобто, все-таки ми запозичуємо зараз ту більшість традицій, яка є у них, зберіглася і так далі. Чому так?
Ну, не знаю, чи саме тому, що у них збереглося, у нас ні. Просто я взагалі вважаю, чим більше свят, тим краще. Тому що у нас не так багато в житті свят, скажімо, да? Є ідеологізовані свята, політичні свята, а це ж такі от народні традиційні свята, фактично. І якщо це традиції, скажімо, інші, ну, європейські там, чи американські, да, то чим вони погані? Якщо зараз світ настільки став мобільним, знаєте, наша земна кулька стала тісною, і буквально за двадцять-тридцять років мобільність людей міграційна і туристична, чи працевлаштування, проче, вона настільки посилилася, що це зовсім інша ера, можна так сказати, то я думаю, що коли, скажімо, ми святкуємо Хеллоуін, а от наші люди, скажімо, Португалія, Іспанія, вони святкують католицьке Різдво і так далі, всі ці свята, так, теж. І водночас і свої. І там те теж переймають наші свята, розумієте? Тобто це йде такий культурний обмін. Це йде крос-культурне співробітництво, яке, на мій погляд, дуже важливе в сучасному світі. Тому що от глобалізація – це не просто економіка, там політика глобалізується.
От, власне, тому що про глобалізацію завжди говорять про якесь поглинання і стирання граней національних, там, культурних і так далі.
Ну, так це, це навпаки збереження якоїсь...
А тут навпаки. Ми говоримо на одній, на одній мові, так, з світом, який звик до якихось моментів.
Так, так, так.
Ну, ми трошки втратили Зараз швидко.
Те, що ми втратили, то ми втратили, але не до кінця, слава Богу. В народі воно завжди зберігалося, і я думаю, ну, те чи інше, і саме тому, от ви кажете, старше покоління не сприймає. А я навпаки зустрічався, коли от вже з зовсім такими старшими людьми, вони кажуть, а, от це що таке, от, ну, і назва Хеллоуін, щось не наша назва, да?
Ну, звичайно.
Ой, то те, те саме, що у нас, скажімо, правда, відбувається, чи на Маланку, там, скажімо, чи щось на інше, на якісь свята, да? Те саме, тільки в часі зміщено трошки і трошки інші атрибутики. І я не зустрічав засудження з боку от старших таких людей. Це більше ідеологічно просто засудження таке йде, можливо.
Ну, мабуть, намагання все-таки якраз от покерувати знову ж таки і знову, так?
О! Так.
Тому що, е,
Чисто соціально-політично це осідлати, попіарити щось, або навпаки антипіар зробити такий, знаєте, що це не наше, чуже, значить його геть.
ну, якщо говорити про те, як дійсно, е, там, умовно кажучи, затверджувався, якщо можна застосувати такий термін, затверджувався чи вкорінювався там, хай, погодьтесь, що і Святого Миколая нам потрібно було зараз якось, ну, до певної міри навіть нав'язати, тому що, ну, була втрата все-таки сприйняття.
Так.
Затулив все, ну, умовно кажучи, Дід Мороз, так? От, то з Хеллоуіном все відбувається якось просто. Ну, взагалі, ніби без зовнішнього втручання, так? Молодь підхопила та й понесла легко і швидко.
Абсолютно з вами згідний. Справа в тому, що якщо дійсно вкладати це якийсь сатанинський зміст, то він не з'явиться. Розумієте? Бо завжди знайдуться якісь невіжені і скажуть, о, то ми тут будемо оце говорити про те, що злі сили тут торжествують, і, і, ну, щось таке.
Угу.
Можна накласти будь-який зміст на будь-яку форму. І тоді ми отримаємо просто ідеологію, реально. А пацани і дівчата, які це святкують, да, молодь в основному, вони не вкладають цього змісту абсолютно. Вони не збираються це, для них це веселище. Ну, то сидіти, вирізати ото, знаєте, в гарбузі, ото все і так далі, то ж весело, це ж компанія, це драйв такий йде, да? О, красиво вийшло, тут же естетика своя є. Тут же такі, знаєте, я перепрошую таке слово, випендрьош одного перед другим, як краще ми зробили, це все.
Ну так, так.
Це дуже заводить і молодь, і, на мій погляд, це, ну, відкидає те, що часто ми живемо в дуже такому світі, де все дуже прагматично, все чітко розташовано. Але ж треба інколи відпочивати. Відпочивати, і причому не вкладати в це якийсь там зміст, ну, вкладуть хто захоче. А насправді цей зміст, він дуже-дуже давній. І цей зміст, ще раз кажу, одвічний. Добро, зло, боротьба з ним. І, відповідно, розуміння того, що воно тут проходить через ту саму маску, яку треба скинути, викинути, знаєте, як, ну, я вже повторюсь, правда, викинути як те, що віджило, як погане щось, і навіть надати, знаєте, як колись було от в юдейській релігії, цап відбувайло, да, коли виганяли цапа, і на нього всі гріхи вішали.
Угу.
Оце так само і ця маска.
Надягаєш її, якось собі щось дозволяєш там, похизуватися, потанцювати, покричати щось, да? А потім геть, о, відкинув.
Ну, тоді я запитаю вас, можливо, в останніх кілька хвилин, які у нас лишаються, все-таки, як саме фахівця, культуролога, чи не можна все-таки покерувати цим процесом в тому плані, що зарекомендувати якесь святкування? Ну, до прикладу, в тій самій Венеції карнавал відбувається за ініціативи там просто звичайних людей, які в той день самі вдягають якісь костюми, вбираються. Це не буває масового характеру. Чи хоча б якось в нас це не набуло такого саме, знаєте, всенародної там любові це все діло?
Ну так. Я не знаю, яка буде доля цього свята далі в Україні. Мені важко це сказати, тому що вроді поки що йде плавно дуже так, знаєте, я б не сказав, що якийсь бум Хеллоуіна йде.
Угу. Бума немає, так.
Немає. І саме тому я, наприклад, собі не уявляю, щоб там, скажімо, якісь можновладці чи там наділи самі машкари, ото бігли би. Да? Оце, це, це і не варто було б робити. Ну, все-таки венеційський карнавал, він скільки століть має.
Так, історія давня, да.
От. Але ми можемо єдине, на мій погляд, вкладати в це свято український контент. Вкладати саме той, згадати, ну вже гарбуз, це вже, це ж наше.
Ну, до прикладу, той самий гарбуз, да? Точно наша, да.
Вкладати в це якісь, скажімо, можливо, такі от елементи того згадки про наш фольклор, про українські якісь традиції, дійсно, ті, які фактично у нас є. Просто вони, ну, дійсно, от як ви казали, ми багато чого забули, а їх можна відродити. І тоді вже ніхто не буде казати, що це чуже. І саме ім'я Хеллоуін, воно не буде сприйматися як щось таке, як hello чи щось таке, да?
Ну,
А буде сприйматися як калька з ірландського слова, яке кельтське, загальне, от саме, от, що саме це є таке от свято перемоги над злом. І все буде нормально, аби не надавати цьому фанатичного такого змісту, що це сатанизм, що цього треба відмовитися, заборонити. Ну, заборонити все одно не заборониш.
дуже гарна оцінка святкування Хеллоуіну прозвучала з вуст нашого гостя, доцента кафедри культурології Східноєвропейського національного університету Сергій Возняк в нашій студії. Ну що ж, всі ми трішечки кельти, як з'ясувалось, а кельти трішечки галичани і так далі, і тому подібне. Зрештою, справді святкуємо гарно це свято, якщо воно вам до вподоби, або ж принаймні спостерігайте як глядачі і робіть собі висновки, які ви собі хочете. З вами був ведучий Дмитро Ураєв. Ми працюємо в форматі «На часі», аби ви знали більше. Залишайтесь з Аверсом. На все добре.